Вітаємо! Ви на каналі Ranok Creative, і ми підготували для вас топ наборів для дошкільнят, з якими діти будуть зайняті самостійно. Поїхали! Почнемо наші рекомендації з водних розмальовок. Це яскраві розмальовки, які можуть використовуватися дітьми від двох років. А що для цього потрібно? Лише вода та пензлик. Всередині цих розмальовок на дітей чекають яскраві та веселі малюнки. Просто окуніть пензлик у воду та ведіть ним по аркушу. І колір оживає. В серії є три яскравих розмальовки з різними героями. Тож обирайте та занурюйтесь у творчість. Якщо ви хочете зайняти свою дитину на півгодини, подаруйте їй кольорову гравюру. У наборі ви знайдете три кольорові гравюри з розмальовками на задньому плані. Для дітей, які люблять малювати нестандартним способом, пропонуємо обрати розмальовку піском. В наборі ви знайдете дві картинки та сім видів кольорового піску. Для того, щоб створити картинку, потрібно здерти захисний шар, насипати кольоровий пісочок і в кінці отримати яскраву та класну картинку. Якщо ви хочете зробити класний подарунок всім маленьким модникам та модницям, обирайте для них книжку «Мій перший дизайн-проєкт «Одягни ляльку». Всередині ви знайдете шаблони паперових ляльок і комплекти одягу для них. А також можна погратися з наліпками і розмальовками. Якщо ви хочете зробити класний та яскравий подарунок, який запам'ятається дитині, обирайте стікерну мозаїку. В нас є що вам запропонувати. Це ось такі маленькі набори з двох картинок або великий набір, в якому міститься цілих шість картинок. В цьому великому наборі ви знайдете шість сюжетних картинок схеми з чарівними тваринками – панди, єноти, лисиці, зайчики, папуги та олені, паєтки з мозаїкою, що складають понад тисячу чотириста елементів, та яскраві стрази, які ідеально підходять для дитячих ручок. Під час творчого процесу ваш малюк розвиває дрібну моторику, що є важливим етапом у його розвитку. Всі ці набори стануть цікавим та корисним подарунком для дошкільнят, тож обирайте найцікавіші та найгарніші подарунки для ваших діточок.